Дощі вмиватимуть території західних областей у п'ятницю чотирнадцятого червня. Найнижча температура вночі – плюс одинадцять, найвища вдень – плюс двадцять один. У Чернігові та Сумах хмарно, на території решти областей півночі та центру пройдуть дощі, подекуди з грозою. Від нічних плюс тринадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти шести. Мешканцям південних областей синоптики радять озброїтися парасольками. В Криму в цей день без опадів – від сімнадцяти до тридцяти чотирьох градусів тепла. Дощ та грозу синоптики прогнозують у Донецьку та Дніпрі. На території решти східних областей опадів не передбачається. Температура повітря вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс тридцяти одного. У суботу, п'ятнадцятого червня, на заході переважно хмарно з проясненнями. В Ужгороді та Івано-Франківську має бути ясно. В Хмельницькому та Чернівцях дощитиме. Від нічних плюс дванадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти чотирьох. На півночі та в центрі пройдуть дощі, подекуди з грозами. Лише у Вінниці та Кропивницькому без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс двадцяти трьох. Також дощі та грози синоптики очікують і в південній частині країни – від плюс вісімнадцяти вночі до плюс двадцяти чотирьох вдень. На сході переважно дощитиме, але в Луганську та Донецьку цього дня опадів не передбачається – від вісімнадцяти до тридцяти двох з позначкою плюс. На заході в неділю шістнадцятого червня переважно хмарно з проясненнями. В Івано-Франківську, Чернівцях та Хмельницькому синоптики прогнозують ясне небо. Температура вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти п'яти. На мешканців півночі та центру чекають дощі та грози. Без опадів, за прогнозами синоптиків, лише у Вінниці – від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох вище нуля. На півдні країни пануватимуть зливи. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти восьми вдень. Території східних областей також охоплять дощі та грози. Температура повітря від плюс дев'ятнадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень.